Микола.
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 Да.
Тут ім'я є.
Льолік і Микола.
Льолік і Микола, ти бачиш? Клас. Ні-ні-ні, пальчики не можна.
Не боріться. Я сказав, не боріться. Зараз їжу заберу.
Пальчики не можна.
Іди сюди.
Можна тільки травичку давати.
На.
Хочеш травичку? На?
Іди сюди. Ти що, іди сюди. Ну, тобі їжу дають.
На травичку. На травичку.
Льолік. Льолік. Да. Ні, можна погладити, вони, ну, не кусаються, ну, якщо тобто можна акуратно по носику погладити.
Да.
Вони травоїдні, тобто вони траву їдять.
Їді.
От, якщо можна почитати.
Виплюнула.
Виплюнула. Бо ти сухенько взяв.
Микола, Микола.
Ти сухенько взяв.
Вони.
Не треба.
Іди сюди. Микола.
От прямо, не йди, не дивись тут.
Можна поставити, попробувати.
Ой!
Можна попробувати на носик поставити, якщо не вкусу, то буде дуже добре.
<laughs> Якщо не вкуса, то дуже добре буде.
Краще не треба, скажи, на
Деколи кусаються, ну не так боляче. Тобто це не так боляче, як думати.
Микола.
Ми тебе загубимо, ходи.
Ой, чекайте. Так, де Микола?
Диви, бач листочки дівчинка дає.
Ой,
А її можна відкрити тут.
Ну, звісно.
Люблять їсти.
Пока. Микола.
Пішли візьмемо.
Ні, я не Ні.
Я тобі відкрию, якщо хочеш.
Зайка, та хай ротиком беруть. Ти ті пальчики не сунь.
Тримай.
Пальчики не сунь. На ось. На ось ручку.
Можна навіть отак попробувати.
Рома, подалі,
Привіт, мені лише.
Я завжди отак засовую.
отак.
Тобто.
Микола. Микола.
Микола.
Все, молодець. Молодець, все.
Нагодував.
Нагодував, молодець. Все. Ні, не треба.
Ні, все, досить. А то вони приїдять, їм буде погано.
Все, кажи Миколі папа і підемо.
Папа. Папа, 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 папа.
Микола.
Я хочу там подивитися. Я там подивитися.
Так, треба почекати, поки не дають.
Ой, морська свинка тут.
Льоліки і Льоліки
Ходи, Кость.